Вітаю! Я студентка першого курсу Прилуцького фахового коледжу спеціальності 071 облік і оподаткування Валерія Правдивець. Я презентую інформаційний проєкт на тему найважливіші хімічні виробництва органічної хімії в місті Прилуки Чернігівської області. Актуальність моєї роботи. Хімічне виробництво займає провідну роль у розвитку національного господарства України. Стійкий розвиток нашої цивілізації без впровадження досягнень органічної хімії та технології органічних речовин неможливий. Мета моєї роботи – дослідити підприємство органічної хімії міста Прилук Чернігівської області. Об'єкт дослідження – дочірнє підприємство «Пластмас», ТОВ «Пластмас Прилуки», ТОВ «Прилуцький завод Білкозин». Хімічна промисловість – це галузь важкої промисловості, до якої належить виробництво мінеральних добрив, пластмас і хімічних композитів, штучного і синтетичного волокна і текстилю, органічних неорганічних хімікатів, гербіцидів, фотокіноплівки, штучної гуми, засобів для миття тощо. У нашому місті хімічна промисловість представлена Прилуцьким заводом «Пластмас» та Прилуцьким заводом «Білкозин». Прилуцький завод «Пластмас» розпочав свою діяльність у 1931 році. Асортимент продукції складали вимикачі, чорнильниці, шашки, доміно, статуетки та ліжкові ролики. У 1993 році колектив заводу освоїв випуск полівінілхлоридних пластикатів, який згодом відігравав важливу роль у розвитку підприємства. Прилуцький завод «Пластмас» є провідним українським виробником композиційних матеріалів. Вміння, професіоналізм колективу забезпечували виробництво унікальної продукції для метрополітену, міського електротранспорту, гірничодобувної промисловості, а з 2013 року спеціальних кабельних пластикатів для кабельної промисловості України. Компаунди – це високомолекулярні діелектрики, які складаються із суміші різних речовин – смол, бітумів, ефірів, целюлози тощо, та які змінюють свою в'язкість під час використання. По способу затвердіння розрізняють термопластичні й термореактивні компаунди. Потужність випуску термопластитів становить 20 тисяч тонн на рік. Основними сферами їх застосування є виробництво кабельної продукції шлангів ущільнювачів. Потужність випуску реактопластидів становить 3 тисячі тонн на рік. Виробництво представлено чотирма лініями різного використання для асортименту продукції, що випускається. На сьогодні освоєно випуск компаундів на основі фенольних кремнійорганічних смол. Основними наповнювачами є скло, азбест, борошно, мінеральні наповнювачі, графіт та метали.
В асортименті вироби для сфери гірничого видобування, футерівка, захисне внутрішнє облицювання, обладнання для захисту його від можливих механічних або фізичних пошкоджень, притисна колодка кріпильна, накладка гальмівна, колодки футерування. Більш детальна інформація про дану продукцію зібрана в цій таблиці. В асортименті продукції для ескалаторної служби метрополітену це корпус бігунка Е3862, гребінь Л33659 і настіл Л21060. Вичерпна інформація в цій таблиці. Завод «Пластмас» виготовляє продукцію для міського транспорту. Це вставки контактні, диски амортизаційні, накладки гальмівні. Таблиця містить характеристику даної продукції. Виготовляється також продукція для садівництва, підв'язки для садових рослин. Садовий кембик – це порожня агротрубка зеленого кольору, виготовлена з УФ стабілізованого полівінілхлориду, володіє високою міцністю на розрив, еластичністю, стійкістю до вологи, перепадів температур, впливу атмосферних опадів та хімічних речовин. Полімерний агрошнурок не гниє, не уражається пліснявою та не ушкоджується комахами-шкідниками. Детальна інформація про продукцію для садівництва є в цій таблиці. Літаюча тарілка, доміно чорне, обруч, шахи сувенірні, шашки, скакалка – це все продукція спортивна. Гордістю нашого міста є ТОВ «Прилуцький завод-Білкозин», який є єдиним підприємством в Україні по виробу білкової оболонки з колагену, шкір великої рогатої худоби, призначеної для використання у виробництві ковбасних виробів та сосисок. Оболонки Прилуцького заводу «Білкозин» мають всі переваги натуральних оболонок: міцність, еластичність, бактеріальна чистота, сприйнятливість до компонентів диму, не пропускають жирові домішки, оболонка дихає та не відокремлюється від фаршу під час дозрівання та зберігання, зберігає постійність діаметра. Постійно освоюється виробництво нових видів продукції. Це стало можливим завдяки налагодженню випуску маркованої продукції. Маркована оболонка виготовляється за допомогою харчових барвників. Це є останнім здобутком флексодруку, опанованого виробництво кольорових білкових оболонок з використанням екологічно чистих барвників. Це суттєво підвищило попит на продукцію заводу. Оболонки використовуються для всіх технологій виробництва сосисок та сардельок, варених та варено-копчених, напівкопчених, сирокопчених, сиров'ялених ковбас. Технологічний процес виготовлення оболонки безперервний, тому основні цехи працюють в три зміни.
Продукцією заводу «Білкозин» є оболонка для сосисок та сердельок. Колагенову оболонку типу Advanced, Advanced Fresh, Advanced Hot діаметром 32 мм випускають у вигляді гофрованих трубок довжиною 19-21 см або 26-29 см. Оболонку поставляють в герметичній упаковці, яка захищає її від висихання. Оболонка може бути з відкритим чи закритим кінцем. Advanced Hot – це їстівна колагенова оболонка для формування сосисок і сердельок, напівкопчених, варено-копчених ковбасок. Кольори: натуральний, карамель, цибуля, махогон, лосось. Advanced Fresh – це їстівна колагенова оболонка для виробництва сирих сосисок, які піддаються подальшій термічній обробці. Кольори: натуральний. Advanced – це їстівна колагенова оболонка для формування сосисок і сердельок. Володіє більш міцними характеристиками. Кольори: натуральний, карамель, цибуля, махогон, лосось та браун. В асортименті ковбасна оболонка дозволяє отримати традиційний смак ковбас. Випускається в рулонах, у відрізках, у вигляді гофрованих трубок різного діаметру в діапазоні 35-75 мм. Розрізняють оболонку з підвищеною еластичністю та з пониженою адгезією до фаршу. Кольори: натуральний, карамель, цибуля, махогон, лосось, браун, гранат та копчення. Я дослідила підприємства хімічної промисловості, але на теренах мого міста працюють підприємства видобувної, легкої, машинобудівної промисловості, агропромислове об'єднання, нафтогазорозвідувальна експедиція, підприємства по заготівлях вторинної сировини тощо. Нам, юним, є чим пишатися, є куди прикласти сильні руки, молоді руки, застосувати знання, отримані в нашому навчальному закладі. Дякую вам за увагу.